Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Терези. З вами ваш астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю всіх із настанням весни. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Можна дивитися прогнози за знаком асценденту в першу чергу, а також за сонячним знаком і знаком, куди потрапляє місяць. Маленьких діток ми дивимося за місячним знаком. Якщо ви не знаєте, куди потрапляє ваш асцендент і особливості розташування ваших секторів натальної карти, то можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату народження, час та місце, і я допоможу вам розібратися. А зараз прошу поставити лайк та написати коментар для енергообміну. Це допомагає просувати канал та український контент. першого березня Венера, яка символізує взаємовідносини, наші бажання, відчуття прекрасного та любові, управитель вашого знаку зодіаку буде у стоянні. Тому особливо в цей період для нас акцентуються теми наших взаємовідносин з іншими людьми. Актуальними стають питання заробітку та фінансування нашого доходу та бажань. А вже другого березня Венера переходить в ретроградний рух. Більш детально окремо буде відео для кожного знаку зодіаку про цей важливий період. В цей час не варто починати ніяких нових проєктів, оскільки в період ретроградності Меркурію наші смаки, наші бажання можуть змінюватися, але це сприятливий період для перегляду чогось, для звернення до того, що давно відкладали, хоча й хотіли займатися тим чи іншим. Ретроградна Венера буде до тринадцятого квітня включно. Розвертатися вона буде в вашому сьомому секторі, секторі партнерства, в знаку Овен. А з двадцять сьомого березня вона буде переходити в ваш шостий сектор, в знак Риби. Тож за цей період ви можете переглядати ваші взаємовідносини з партнерами або по шлюбу, або по бізнесу, з вашими клієнтами. Це може бути повернення ваших клієнтів або ж колишніх. Можуть бути перепідписання важливих документів, а також ви можете зустрічати колишніх колег по роботі, звертатися до питань покращення умов вашої праці або ж налагодження режиму дня. другого березня буде напружений аспект між Сонцем та Юпітером. Сонце символізує наше «я». Воно наповнює енергією всю натальну карту, а Юпітер – це планета авторитету та розширення. Тобто можуть бути різкі несподівані обставини, які торкаються вашого шостого та дев'ятого секторів, а це все, що пов'язано із вашою роботою, режимом дня, графіком роботи, рутинними побутовими обов'язками, а також домашніми тваринами з однієї сторони і з вашою освітою, юридичними питаннями, мандрівками, всім іноземним. Тобто це може бути періодом, коли ви захочете більше приділяти уваги своїм знанням, розширювати свої навички, свої знання, щоб, наприклад, отримати кращу роботу, кращу посаду. Це може бути сприятливим періодом для вивчення іноземної мови, для підвищення кваліфікації. Меркурій цього дня буде у з'єднанні із Нептуном, тож можуть бути заплутаність та непорозуміння. Проте мислення стає більш творчим, зростає наша уява. Торкатися аспект цей буде вашого шостого сектору, тобто може бути навіть і багато спілкування з іноземцями, представниками іноземних компаній щодо вашої роботи. третього березня Меркурій буде переходити в знак Овен, ваш сьомий сектор. Там, де Меркурій, там багато спілкування, інформації. Тобто це сприятливий період, коли мислення буде більш швидким, може бути багато інсайтів, переговорів, переписок, а також укладання угод, перепідписання договорів, багато зустрічей. Цього ж дня буде і виклик, оскільки місяць буде в опозиції до Гекати, чорного місяця, торкатися він буде першого та сьомого секторів, тобто може бути дещо знервованість, занепокоєність, і вам може здаватися, що вас недооцінюють ваші клієнти або ж партнери. Продовжує діяти напружений аспект між Сонцем та Юпітером. п'ятого березня Меркурій буде в аспекті можливостей до Плутону, торкаючись п'ятого та сьомого секторів. А цей аспект вказує на те, що ви можете заручитися підтримкою впливових осіб, оскільки п'ятий сектор – це все, що вас надихає, це дім творчості, дітей, кохання, відпочинку, виступів. А сьомий – це партнерські взаємовідносини, то це сприятливий період для зустрічі з впливовими людьми, для перегляду вашого хобі, а також переведення вашої улюбленої справи на офіційний рівень, якщо ви раніше це планували. Адже Венера ретроградна і нічого нового краще спонтанно не робити. восьмого березня Сонце буде в гармонійному аспекті удачі до Марсу, торкаючись шостого та десятого секторів. Марс – це планета рішучості, ініціативи та дій. І оскільки ці аспекти торкаються секторів, які відповідають за роботу, за діяльність, тобто це може бути робота в найм, ваші рутинні обов'язки, а десятий – це статус та кар'єра, тобто це сприятливий період для руху вперед, для того, щоб заявляти про себе, виступати, проводити брифінги, обмінюватися думками. Сприятливий період і для підписання короткострокових угод, для впровадження креативу та творчості в вашу діяльність. дванадцятого березня Сонце буде у з'єднанні із Сатурном в шостому секторі. Сатурн – це планета відповідальності, стійкості і певним чином обмежень.
Тож зароджується новий цикл, який пов'язаний із вашими рутинними обов'язками, здоровим способом життя, також домашніми улюбленцями і здоров'ям. В цей період на вас буде покладатися велика відповідальність, в першу чергу, перед собою. Якщо вам щось не подобається, може бути багато рутини, ви можете переглядати ту роботу, якою займаєтеся, можете прописати собі плани на майбутнє, які стосуються ваших побутових умов. Можливо, це пов'язано з переїздом і зміною режиму дня, або ж зміною роботи. Так, потрібно буде запастися терпінням, оскільки Сатурн не дає швидких результатів, але вони можуть бути при наявності вашої дисципліни та наполегливості дуже вагомими та довготривалими, відчутними. чотирнадцятого березня починає діяти весняний коридор затемнень, і він відкривається місячним затемненням. В цей період місяць знаходиться поблизу кармічного місячного вузла. Затемнення буде у вашому дванадцятому секторі, тобто за цей час ви можете підбивати підсумки або ж отримувати результати, які торкаються далеких земель, всього іноземного, еміграції, а також режимних об'єктів, до яких належать і військові частини, і лікарні, а також санаторії. Це хороший період для проведення обстеження організму, для того, щоб ви звернули на свій внутрішній стан, на свій психологічний стан. Це може бути і здійснення однієї з ваших мрій, або ж звільнення від страху, оскільки із чотирнадцятого березня починається спадаючий місяць, то впродовж наступних двох тижнів ви можете щось допрацьовувати, підкориговувати і звільнятися від непотрібного, від поганих звичок, від острахів, від захворювань, від нав'язаних стереотипів. Із п'ятнадцятого по двадцяте березня будуть так звані нульові сонячні дні. В цей період нового нічого ми не починаємо. п'ятнадцятого березня Меркурій буде переходити в ретроградний рух до сьомого квітня включно. За цей період він буде розвертатися в вашому сьомому секторі, тобто, оскільки він ретроградний і відповідає за всю паперову справу, за спілкування, то ви можете зустрічатися із колишніми партнерами або по шлюбу, або по бізнесу, або це може бути перепідписання договорів, прихід ваших клієнтів. А із тридцятого березня Меркурій буде переходити в ваш шостий сектор, в знак Риби. І це хороший період для того, щоб ви переглянули контракт, наприклад, на роботу, або ж це також можуть бути зустрічі із вашими колегами колишніми, перехід на колишню роботу, або ж ви можете переглядати ці умови, ці обов'язки, які у вас є. сімнадцятого березня Сонце буде у з'єднанні з кармічним місячним вузлом Раху в вашому шостому секторі. Раху відповідає за шлях еволюції. Це кармічний показник, тож у вас можуть бути новий досвід, нові обставини, які допоможуть вам розвиватися і просуватися далі.
дев'ятнадцятого березня Сонце буде у з'єднанні із Нептуном, вищою планетою, яка символізує мрії, фантазії, ілюзії. Це вищий прояв Венери, тобто все, що пов'язано з милосердям, турботою, всесвітньою любов'ю. Торкатися цей аспект також буде шостого сектору, тобто це може вказувати на велику кількість роботи, тому потрібно прописувати кожен свій крок, що входить в ваші обов'язки. Адже ви можете робити багато, але точно не можна буде сказати, чим саме ви займаєтеся. Тож, якщо ви хочете достойну оплату за свою працю, якщо ви хочете бути визнаними, то обов'язково прописуйте, адже спілкування, пов'язане із різноманітними рутинними обов'язками, може бути дуже багато. В цей же період вам варто повірити в себе, в те, що ви варті кращого, і це може бути реалізація ваших мрій стосовно того заробітку, тієї роботи, яку ви хочете. двадцятого березня Сонце буде переходити в знак Овен. Вітаю всіх овнів із настанням ваших днів народжень. Сьомий сектор. Саме тут буде ваш фокус уваги. Все, що пов'язано з партнерськими взаємовідносинами. Зараз він акцентований ще й тим, що збирається стеліум в цьому секторі. Тобто багато планет, і Венера, і Меркурій також будуть тут. Тобто спілкування, взаємовідносини, все зараз торкається ваших партнерів. двадцять другого березня буде з'єднання Сонця із Венерою і відкривається новий цикл Венери, оскільки вона перебуває приблизно вісім-дев'ять років в кожному знаку, то відкривається восьмирічний цикл Венери, також в вашому сьомому секторі. Ви можете переглядати свої взаємовідносини із людьми, а також фінанси, спільні проекти із вашими партнерами, які також допомагають вам отримувати дохід. Із двадцять сьомого березня Венера буде заходити в шостий сектор, щоб ви могли переглянути і умови своєї праці. двадцять п'ятого березня буде повторюватися гармонійний аспект можливостей між Меркурієм та Плутоном, торкаючись вашого п'ятого та сьомого секторів. Хороший період для зустрічей з людьми, з яких ви вже знаєте, або ж поїздки туди, де ви вже були і що давало вам радість та натхнення. Це можуть бути і перепідписання документів, і повторна організація свят, наприклад, різноманітних заходів спільно з вашими партнерами. Для когось може бути повернення до питань, пов'язаних із створенням шлюбу. двадцять сьомого березня Геката, тіньова сторона нашої особистості або ж чорний місяць, буде виходити із вашого першого сектору. В цьому плані буде ставати легше, адже ви не будете зациклені на тому, що про вас думають інші люди. В цей період вам могло здаватися, що вас недооцінюють,
Ви недостатньо
гарні, або ж не маєте того успіху, який є в інших, або у вас немає тих навичок. Всі ці питання будуть опускатися, але Геката буде переходити у ваш другий сектор і буде чіпляти теми фінансів, тобто можуть бути острах за свою подушку безпеки, за свої ресурси, або ж може бути зацикленість на роботі на грошах. Окреме відео обов'язково зніму щодо Гекати, як її пропрацювати для кожного знаку зодіаку. двадцять дев'ятого березня настає сонячне затемнення, і воно закриває весняний коридор затемнень. Проте його дія буде ще впродовж двох тижнів максимально, поки буде зростати місяць, а результати від цих кармічних подій, які будуть впродовж коридору затемнень,
Можуть бути відчутні в найближчі півроку.
Сонячне затемнення буде в вашому сьомому секторі, тобто відкриваються нові можливості, ймовірні зміни, які торкаються партнерства, юридичних питань, підписання угод. тридцятого березня Нептун буде переходити в знак Овен на довгий період у ваш сьомий сектор. Нептун може давати здійснення мрій, в той же час і ілюзії. Важливо бути раціональними, але вірити в диво. Сьомий сектор – це відображення вас, адже він стосується партнерства. Я бажаю вам успішного березня, реалізації ваших планів найкращим чином. Сподобалось відео? Підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей, наступних відео.